Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, розмова наша буде про дивовижний світ природи. А що ж ми відносимо до живої природи? Тварини й рослини. Погляньте на екран. Перед вами рослини рідного краю, що ростуть поруч із нами. Відомо, що зелений світ дуже різноманітний. До рослин належать дерева, кущі та трави, тобто трав'янисті рослини. Дерева високі, вони мають покритий корою стовбур, з якого ростуть гілки. Дерева можуть бути листяними та хвойними. У хвойних дерев гілки вкриті голками, у листяних – листочками. Згадайте, які дерева ви знаєте. Назвіть приклади листяних та хвойних дерев. За якими ознаками ми впізнаємо дерево? Листяні – це дуб, береза, клен, хвойні – сосна, ялина. Впізнаємо за стовбуром, корою, гілками та листям або голками. Кущі зазвичай нижчі від дерева, стовбура не мають. Їхні гілки ростуть просто із землі. Кущі бувають дикорослі й садові. Калина, шипшина, терен, глід – це дикорослі. А смородина, порічки, агрус – це які кущі? Садові, ростуть у саду. А от найменші трав'янисті рослини не мають ані стовбура, ані гілок. А що вони мають? Стебло і листя. У кожній рослини є корінь, через який вона отримує необхідну вологу та поживні речовини з ґрунту. Поміркуйте, чи можемо ми побачити коріння рослини? Чому? Де воно?
Ні, бо воно під землею. Рослини – це окраса природи, друзі людини. Дихаючи, рослини очищують повітря, виділяють кисень та поглинають шкідливі гази. Багато які рослини люди спеціально вирощують. Це хлібні злаки, овочі та фрукти, бавовна та льон, із яких роблять тканини та одяг. Квіти вирощують для краси та затишку. А ще є рослини з цілющими властивостями, які використовуються в медицині. Поміркуйте, яку користь приносять рослини, як вони допомагають людям. Чимало представників світу рослин мають цікаві властивості, наділені незвичайними якостями і зовнішнім виглядом. Тому рослини треба берегти. Проведемо спостереження. Подивіться уважно на екран. Люди здавна помітили, що рослини можуть лікувати. Це ромашка. У неї дрібне листячко, схоже на кріп. Навіть восени є квіти, невеличкі, білі, із жовтою серединкою. Пелюстки трохи відігнуті вниз. Цілющі властивості цієї рослини – протимікробний засіб, допомагає при застуді, ангіні, різних запаленнях. Чай із м'ятою – заспокійливий засіб, що покращує сон. Лист подорожника сприяє швидкому загоєнню ран, подряпин. Кріп – це ароматна смачна приправа до салатів та різних страв. Це шипшина, дикорослий кущ, його гілки вкриті гострими шипами. Листя шипшини схожі на листя троянди. Восени на шипшині достигають ягоди, червоні, овальні. Вони зовсім не соковиті, скоріше тверді, мають гладеньку поверхню. Усередині ягідки соку майже немає, зате є дрібні світлі кісточки і незвичайна ворсиста м'якоть. Хоча шипшина колюча і її плоди здаються зовсім несмачними, проте вона цілюща рослина, містить багато вітаміну С, потрібного для зміцнення організму. Шипшиновий відвар допомагає подолати застуду, стати сильнішим та енергійнішим.
Пограємо в гру «Вгадай мене». За описом відгадайте і назвіть рослину. Я дерево, росту в лісі, але мене можна посадити й біля дому. У мене світла кора з чорними штрихами. Навесні я даю цілющий сік, який дуже корисно пити. А цвіту я весною сережками. Береза. Я кущ із червоними ягодами. Мої листочки схожі на кленові. Навесні я цвіту білим цвітом, а восени на мені дозрівають червоні грона ягід. Мене називають символом України, а ягоди використовують, щоб лікувати кашель, застуду. Калина. Я трав'яниста рослина, росту на городі. У мене дрібне листячко, а суцвіття схожі на парасольки. Я добре пахну, мене кладуть у салати, використовують як приправу. Мене додають під час консервування огірків, помідорів. Кріп. Пограємо ще в одну гру. Покажи рослину, яку я назву. На екрані багато рослин. Тут є і дерева, і кущі, і квіти. Я називаю рослину, а ви показуєте руками, як вона росте. Дерево піднімаєте руки вгору, кущ розставляєте руки в сторони, квітка зображуєте бутон, що розкривається. Береза, калина, подорожник, ялина, смородина, бавовна, каштан, Тепер ми з вами добре знаємо про дерева, кущі та рослини. Закріпимо наші знання грою. Подивіться уважно на екран. Розгляньте картинки і дайте правильні відповіді. Завдавати шкоди рослинам, нищити їх. Берегти та любити дерева, кущі, квіти, трави. Садити нові деревця, вирощувати сади, алеї та парки. Поливати квіти на клумбі чи на підвіконні, доглядати їх. Зривати або топтати квіти. А тепер перевіримо, чи все ви добре запам'ятали. Виконаємо вправу «Заборонений плакат». Подивіться уважно на екран. Яку табличку ми поставимо біля молодого деревця? Не ламати гілок. Біля квітів на клумбі. Не рвати, не топтати. Біля мурашника. Мурашник не руйнувати. Малята, давайте пригадаємо, про яку природу, про який світ ми говорили. Як треба ставитися до всіх рослин? Чому? Пам'ятайте, рослини – це наші зелені друзі. Вони живуть поруч із нами, дарують нам красу, здоров'я і користь. Тож бережімо їх завжди. А на сьогодні все. До нових зустрічей!